Вітаю, шановні садівники, на своєму каналі. Знаходимося ми Барський район, село Ялтушків. Будемо сьогодні використовувати препарат від компанії Imex Agro. Препарат називається Імексаб. Будемо застосовувати в дозуванні 1 літр на гектар. От, він тут на багато культур йде, можете почитати. От, діюча речовина на основі грибків. Отака фаза у нас на груші Говерла, десь 100 з хвостиком грам. От, ноябрьська на даний момент теж має плюс-мінус такий самий розмір, десь чуть більше, десь чуть менше. От, тут у нас черемшина, Ніколай Крюгер, ось виноград Бешевський, перше сигнальне плодоношення, три гронки вчепилось. Тут у нас зізіфус, він же китайський фінік, бачите, невеличка завість на даний момент. Це у нас сорт Марія пізньозимовий. О, там у нас Трійська трошки далі. Тут теж Марія. І багато сортів різних, але будемо застосовувати ми проти такого шкідника, як грушевий галловий кліщ. О, даю 10 мл на 10 літрів води. Зараз буду застосовувати. У нас сьогодні спека, але для певних культур це непогано. От таких як хурма, виноград, такі температури це непогано. Це у нас кеша. Тут дар Софіївки, але в цьому році щось облетіли плоди. Була завість, але обсипалась десь така була до 2 см вже. О, тут прививочка чудово себе почуває. Дар Софіївки. Ну, буду застосовувати. У кого є досвід використання цього препарату, поділіться, скажіть, як він. От, судя по опису, має пригнічувати мідяницю, листоблішки, кліща. А як по факту, не знаю, будемо бачити. От, ну, поки що все. Значить, в кого є досвід, відпишіться, будь ласка, а я буду зараз його випробовувати. Дякую всім за увагу. Всього доброго, до побачення.